Я уже отслужил 35. И я уже 35 лет. Я уже на своем веку видел все. Прошел путь от милиционера патрульно-постовой службы до начальника райотдела.
А недавно фотографом
Будь ласка, держава.
А фотографировал, да, героев, которые действительно нам оказывали помощь.
Кого обіщав?
А?
А згноїть кого обіщав?
Наприклад, ну.
Товариш полковник, скажіть, пожалуйста, що це було? Стояло 30 чоловік, жінки плакали, газелька виїжджала. Ви мене в газельку чого звали? Щоб я подивився, що зброї немає.
Да.
Ви питали, хто я? Я депутат селищної ради, за мною стояли мої люди, які мене вибрали. Я вас питав, що за газелька, документи на машину, виїзний лист, куди вона виїжджає з території міліції. Що ви мені відповіли?
А вы уполномочены были меня проверять?
Я уповномочений, тому що людей
Или я у вас карманы проверял, что у вас в карманах?
Я фотографував і казав, я знаю в райвідділі. Йому, йому, йому.
Да вы что?
Так, шановні громадяни, давайте по черзі, якось, ну, щоб ми почули один одного. Так, було питання, прошу.
Ваші слова.
Я учасник останніх дій, трохи учасник, і був із цим шановним нашим.
Що я?
Це саме, коли я підійшов туди, в даний момент, я спитав, чому тут люди. От просто що він сказав. Він сказав, ми туди не поїдемо. Спасибо, що він сказав. Но ми йому не повірили. Ну коли коснулося далі, він мені об'ясняв лічно мені, з уст на уст. Пам'ятаєте мене чи ні?
Да, помню.
Слава Богу. Запоминаєш все красне і золото. Значить, ви сказали зразу, а ви знаєте, що у нас ворів багато, і ми, міліція, не можемо їх знайти, бо вони всі на Майдані. Що ви мали в це в виду?
Как что мол в виду? Я вам привести приклади, кто там был? Александр Алексеевич, ну вот скажи, кто там был?
Давайте встанемо.
На Майдані я була.
Давайте встанемо, хто був.
А я говорю за преступников, которых мы искали.
Преступники, екстремісти. Це наші були.
Я була на Майдані, не раз була на Майдані.
Вибачте, тихо. Значить, я думаю, так, ви просто злякалися сказати зараз. Сказати, що там були тільки вори.
А наркоманів не знаєте.
Я сказал в том числе. Я сказал, и пострадавших как раз попадали только воры.
А в мене, я сказав вам, а в мене брат в Афганістані поїхав.
Шановна громада, ця людина належить до угрупування. На ньому кров побратимів вчорашніх вбитих снайперами, учора за сутки знищено 30 з лишнім на наших очах людей, на вас кров.
Якщо треба довести, доведемо.
Ви маєте гідність офіцера. Сьогодні скажіть, люди добрі, я належу до того групування. Вибачте мені, я йду у відставку. Я не можу того терпіти, якщо ви це не можете дійсно терпіти. Якщо ви це терпите і сьогодні оправдуєтесь, воно нікому не потрібно.
Можна ще таке це?
Да,
Вчора поступило, значить, повідомлення про наступ тітушок на Згурівку. Як відреагувала міліція? На всіх в'їздах і виїздах стояли цілком громадяни.
Більше 500 Більше 500 осіб.
Всі люди стояли, жінки стояли, стояли діти, яким ще не було 18 років, скажімо.
І жодного міліціонера.
Діди і баби стояли. То це нормально. Де наша міліція була? Сиділа все
У мене питання. Мою знайому
Ну, в таком случае, да, пусть Света скажет, где была милиция.
Так, я зараз поясню, де була міліція. Ми дійсно патрулювали всі в'їзди і виїзди. На той момент, коли встановлювалося патрулювання, мене особисто там не було. Але я знаю, що наш координатор скоординував дії з міліцією з нашою про те, що вони в повному обмундируванні чекають нашого дзвінка. Якщо десь буде прорив, якщо десь якісь, не дай Боже, тітушки приїдуть до нас на Згурівку, вони в повному обмундируванні виїжджають. Бачила особисто, я була біля міліції, бачила особисто, коли до мене виходили працівники міліції, що вони були в бронежилетах із автоматами, вони виходили в повному обмундируванні. На той момент ми спланували так. На сьогодні я прошу вас, і ми вже озвучували це, я прошу вас, вийдіть сьогодні своїми людьми, тому що ми вже не можемо патрулювати Згурівку. Якщо в нас є міліція, яка, я ніскільки не сумніваюся в ваших професійних якостях, я думаю, що ви зможете нас захистити. Все-таки ми вже показали, що ми можемо встати, ми можемо захистити нашу Згурівку, але хай наші органи нам також поможуть.
Так вот мы вчера действительно этим и доказали, что мы все вместе готовы были защищать это селище.
Ви готові захищати Межигір'я?
Сьогодні вийдіть, будь ласка. Ми сьогодні не зможемо.
Не було.
А за скільки минут ви туди доїдете?
Мою знайому за 2 дні до Нового року.
Як там за 15 минут людей побивають.
Скажіть, будь ласка, якщо ви офіцер, ви відказуєтесь від своїх слов, що ви нам публічно сказали, давайте, скоты, на Майдан, там сейчас зачистка идет, вам сейчас там всем кранты будут. Скажіть,
Это вы бред уже какой-то несете, понимаете?
Ганьба, вы не офицер.
Мені не дозволяли дихати на вулиці. Я коли я сказала, я прийшла подихати.
Не вы мне присваивали это звание, понимаете? Не вы мне присваивали, вы не офицер.
Народ присвоював.
Ви свідома людина, ви знаєте, що наказ злочинний. Ви бачите, що
Можна мене?
Ночних охорону громадського порядку.
У мене ще запитання. Ви присягу давно читали? Давно.
Ви знаєте, що ви давали присягу народу України? Бо тому що деякі офіцери не знають. Я зараз питаю деяких офіцерів, вони думали, що вони дають присягу державі, що вони дають присягу президенту. Ви знаєте, що ви давали присягу народу України? Так де ви були? Ви народ залишили, свій же ж народ тут у Згурівці залишили і поїхали охороняти одну людину, яка віддавала злочинний наказ.
Не нападайте зараз на виконавця.
На виконавця
зараз був доповідач.
Вибачте, що я
Ви всі знаєте, що це підневільна людина. Був у нас доповідач зовсім інший. Ставте питання йому.
Рапорт напишеш чи ні? Пан полковник, а чого ви своїх підчинених?
Так, шановні депутати, нам по цьому питанню треба прийняти проект рішення.
Щоб ви відповідали за ваші.
Оскільки був запропонований паном Олександром Федосійовичем це питання, проект рішення на мене на руках немає. Які будуть пропозиції? Будь ласка.
Я пропоную сьогодні ночі, час ночі, снайпер убив ще одного патріота України.
А ми
будемо
Які алеї зараз на даний момент? Які зараз на даний момент алеї?
Єдине, що я прошу працювати в законному полі. Те, що стосується закону України. Ми не можемо прийняти рішення супроти.
Шановні депутати, шановні запрошені, шановні громадяни, ситуація дуже складна. Я хочу, щоб ми все-таки трошки збавили накал. Я розумію лють і ненависть усіх вас до тих, хто стріляв у наших людей. Я поділяю разом з вами це все. Сьогодні ми справді мали, і це була наша вимога, ми сьогодні справді мали заслухати звіт начальника районного відділу внутрішніх справ про участь згурівських міліціонерів у цих подіях. На превелике щастя, згурівські міліціонери не стріляли ні в кого. Це до честі згурівських міліціонерів. Те, що вони вимушені були їхати стерегти той унітаз, це знову ж таки згурівські міліціонери в цьому, повірте, вони не винуваті, вони справді виконували цей наказ. А є дуже серйозне питання, Сергій Володимирович, про яке мені розказали, що ви вів себе дуже, ну, я б сказав би, дійсно недостойно, якщо це правда. Бо я там не був, я дуже
Там з ним ще був бізнесмен.
А є справді докази того, що ви там, значить, лякали, фотографували і більше. Скажіть, чи це так було, шановні громадяни, проекту рішення по цьому питанню сесія виносити не може. Ми не правомочні не призначати начальника міліції, не звільняти. Це може бути або його власна, скажімо, ну десь в якійсь мірі під, скажімо, під натиском громади. Це може бути або його власна ініціатива, або ініціатива його вищестоящого командування. В такій державі ми живемо.
Розумієте? Ми не можемо зараз вимагати цього. Або він може сам прийняти це, або ж ні. То я хотів би просто чисто по-людськи почути від вас. Або спростуйте, або підтвердіть. Якщо справді ви когось ображали, користуючись своїм званням, своїм обмундируванням і так далі, все. Мені здається, що було би непогано попросити вибачення. А вже їхня справа прийняти це вибачення від вас чи не прийняти, розумієте? А рішення ми не можемо прийняти по начальнику, це не повноваження сесії районної ради. Сесія може тільки рекомендувати вищестоящому органу розглянути питання доцільності перебування даного офіцера на займаній посаді. Тому просто я хотів би, щоб скажіть, поясніть, чи було це, чи не було. Чи ви сприймаєте свою в якійсь мірі провину. Я розумію, ваш теж накал і все. Але ці люди, вони теж хочуть почути цього всього. І хочуть почути від вас, з ваших уст, поки ви ще є начальником, запевнення в тому, що більше жодного дня, жодної хвилини не поїде ні один міліціонер отуди охороняти оте тіло і те, на чому він сидить. А іменно буде охороняти закон і порядок отут, у Згурівці. Тут справді є багато питань, і вони правильно піднімають, що зроблено страшне пограбування. Це страшне, це дуже страшно. В Згурівці такого не було, я не знаю, мабуть, з часів громадянської війни.
Для Згурівки це такого вообще. Для Згурівки це
Це зроблено страшне пограбування. Мені здається, що мали би всі кістьми лягти весь райвідділ там, но знайти цих гадів, негодяїв, які це вчинили.
нонсенс.
Бо це зухвало, це зроблено дуже, це з викликом зроблено суспільству, з викликом всьому. І от саме справа вашої честі, дійсно, не їхати до тих пір туди, куди там посилають, поки не буде знайдено отих гадів, негодяїв, які оце зробили. Тому я просто вас призиваю справді до честі офіцера і до того, якщо це мало місце, попросіть у тих молодих людей, яких ви образили, якщо це було. Може, вони вам і вибачать, я не знаю, я за них не можу ручатися. Але просто чисто по-людськи я прошу вас
Фотографії приносить.
При дітях.
поставитись до цього всього. А не треба так, ігноруючи дітей і всього, і ви мене відправили.
При дітях мене сказав.
Вас ніхто ще не відправив, ви ще на посаді.
Понятно. Хорошо. Значит, действительно, утром подъехал к райотделу милиции. Вот товарищ, я не знаю, как ваша фамилия.
Краснощок Володимир Петрович.
Владимир Петрович стоял на месте, вот там, где стоит службовый транспорт. Я посигналил и показал, говорю, у вас как со зрением? Я понял, что вы там становились ночью. Говорю, прочитайте, здесь на площадке написано для служебного транспорта. Вы спокойно отъехали. Я к вам какие-то претензии предъявлял? Нет, вы отъехали.
Можна одну фразу?
Я стал на свое место. Ну, давайте по очереди.
Дайте можливість людині сказати.
Давайте говорить по очереди. А потом я говорю, дайте я сфотографирую. Я подошел с телефоном. Говорю, дайте я сфотографирую героев, не ображая никого, тех, кто нас охранял. Что я сделал сверхъестественного? Или что я сделал неправильно?
Все правильно. Единственный вопрос.
Чисто.
Фотография.
Станьте, станьте ті, хто там був.
Вечір, 18:30.
Побільше.
Через
Я так розумію, що ви мене сфотографували, я должен уже був начать бояться.
В чем? Я вас напугал чем-то?
Слухайте, не треба мені ваших ментовських оцих заморочок. Я вже давно за них забувся. І повірте мені, я трошки пройшов оці всі заморочки і проче. Ви мені поясніть, чого я своїх податків должен содержать фотографа в званні полковника?
А я вам
По якій причині? Хто ви такі, що з моїх податків
Накануне
Чого тут у центрі алкашня, дебош устраює, а в райвідділі сидять як криси позакривали? Чого стоять половина Згурівки на в'їздах і тишина?
І під тітушок ти ж не секрет, що ловлять.
Значит, есть Толстой Александр Анатольевич, он здесь
Я знаю, яка була домовленість, все це нормально.
Ну так а что ж вы тогда сами себе отвечаете на вопрос?
У мене одне питання, коли будуть фотографії?
У нас не было договоренности. А перед этим мы разговаривали, я не знаю, здесь есть те люди или нет, с которыми я просил, давайте организуем дружины по району.
Хай закончить, хай закончить.
Ми тоді договорилися, що будемо чередувати по району.
Правильно.
Накануне,
Кто дал такое предложение, минутку?
Обоюдно.
О,
Накануне зачистку объявили 18:00, да? Ми під'їхали, я з дітьми, стояла Света, Лена, Вова, Саша, нас 7 чоловік і моїх двоє дітей. Ви вискочили, чья машина, убрать, вы кто? Ваши слова, тише, пожалуйста.
Так.
Вы начинаете, суки, на Майдан, там 18:00 зачистка. Чьи слова, Света?
Це ваші слова.
Ваши, вы, суки, на Майдан, там зачистка 18:00, вам там.
На коліна.
И начали фоткать. Его сынок, моих детей, при моих детях, сука, за что? Я до этого вагона, я знаю, что это честь.
Мені сказали, вон отсюда, ходи на Майдан.
Офицер.
Значит,
Ваши слова. Ваши.
Мы получили информацию о том, что готовится нападение на райотдел.
Какая я фигура, здорова! Человек! Зачем, суки, говорит, посылать на Майдан?
Ні, ну говорили такі слова чи ні? Скажіть, говорили слова суки на людей?
Говорил, что собрались. Для чего вы здесь собрались?
Сказали на людей суки.
Расходитесь. Ну, я такого не говорю, я такого не Ну, люди кажуть, я не помню.
Люди кажуть. Вони
Ваши слова.
А машину не давили!
Отказуйтеся,
Машину не давили!
отказуйтеся слів.
Де ж кажете, що машина не їхала і людей не
Подожди за машину. Ви от слів отказуєтесь, що ви таке казали?
Да, тут
Встаньте, люди добрі, хто чує слова.
Так, шановні депутати, ну ми зараз переходимо на якісь вже, розумієте, особисті речі, там когось.
Так якщо людей дійсно
Ну, ви розумієте, ну ми ж вже послухали про те, про те, про те, про те. Нам зараз треба випрацювати рішення по даному питанню, так?
Сергій Анатолійович, вас зараз накриють, отут стане людина і вас накриє, я не можу.